Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. І одразу якби хочу сказати, що зараз новорічні свята, ну і безперечно кожна домогосподарка готує всім відомий салат олів'є. <laughs> І досить часто до мене звертаються власне за рецептом приготування майонезу, який використовується для цього салата. А майонез домашній зробити надзвичайно просто і не такий вже великий набір продуктів для цього треба взяти. Є тільки один єдиний секрет, як його приготувати. І я думаю, що сьогодні в нашій програмі ми якраз і приготуємо домашній майонез з яєць та із олії. Отже, для того, щоб приготувати майонез, ми повинні взяти два яйця, і на два яйця ми будемо використовувати одну склянку рафінованої олії. Ні в якому випадку не домашньої, не пахучої, тому що ця олія може зіпсувати повністю кінцевий наш результат, і майонез може бути гіркий і з неприємним запахом. Тому ми повинні взяти обов'язково рафіновану олію. Олія може бути соняшникова, може бути кукурудзяна, також може бути оливкова. Крім цього, ми будемо використовувати одну столову ложку гірчиці, заправленої вже приготовленої. За смаком будемо використовувати сіль, десь одну чайну ложку цукра, одна столова ложка оцту столового і кілька, ну, скажімо так, одна чайна ложка соку лимона свіжовижатого. Ну і обов'язково будемо використовувати свіжо змелений перець. Якщо у нас майонез буде надзвичайно густий, а зазвичай домашній майонез він дуже густий, то ми в кінці його приготування можемо його ще трішки розбавити холодною кип'яченою водою, але обов'язково кип'яченою і холодною. Крім того, оскільки майонез у нас не проходить теплову обробку, це такий холодний соус, то обов'язково перед тим, як ми будемо готувати його, яйця, які використовуються для приготування соуса, ми повинні помити під теплою водою, протерти содою гарненько, промити ще раз і витерти насухо. Тобто ми обов'язково повинні підготуватися от в такий спосіб. Крім того, що ми, я кажу, будемо використовувати два яйця, насправді ми будемо використовувати тільки два жовтка. Білки нам не потрібні. Для того, щоб приготувати майонез, нам треба взяти або ж скляну посудину, або фарфорову, або з нержавіючої сталі, але ні в якому випадку не алюмінієву. Ми будемо яйця, тобто жовтки, розтирати у посуді, і бажано, щоб ні в якому випадку не було ніякого алюмінія, тому що майонез буде мати неприємний сірий, некрасивий колір. З чого ми почнемо? З того, що будемо розділяти жовтки від білків. Ми використовуємо сюди тільки жовтки, тому білки будемо відкладати В сторону і будемо використовувати для приготування інших якихось страв. А, бажано, щоб жовтки були охолоджені. А в чому, м, фактично, як ото кажуть, прикол цього соуса? Чому він і простий, і водночас дуже хитрий, і складний для когось може бути? А в тому, що у жовтках, а, міститься натуральний природний, а, такий емульгатор, який називається лецитин. А цей лецитин, а, ну, назва походить від слова лекітос, а, і фактично в перекладі вона значить жовток. Саме в жовтках, а, міститься певна кількість цього лецитина, який дає можливість нам поєднати і воду, і олію, тобто жир, а, в одну таку суспензію, яка буде у нас абсолютно однорідна, і вона не буде розшаровуватися. Тобто я думаю, що, а, ви, е, точно знаєте, що якщо ми змішуємо воду і олію, вони ніколи не поєднуються, вони будуть розшаровуватися, а от присутність цього лецитина дає можливість нам зробити отаку, м, однорідну масу. В чому секрет майонеза? В тому, що оці жовтки, вони зможуть зв'язати, два жовтка зможуть зв'язати склянку олії, але в тому випадку, якщо перші, м, порції олії ми будемо давати, додавати у жовтки дуже в маленькій кількості. Отже, ми починаємо розтирати жовтки і по крапельки, по дві крапельки будемо додавати олію. Щойно ця порція олії буде з'єднана із жовтками, потім ми зможемо додавати наступну порцію олії. І кожна порція олії буде збільшуватися, а, а, тобто потім буде не кілька крапельок, а вже буде у нас чайна ложка, потім столова ложка, потім можна буде вже олію, а, доливати прямо із склянки, але найголовніше, почати ми повинні тільки з невеличкої кількості олії. Інакше у нас не утвориться а, однорідна маса і вона розшарується. Якщо таке станеться, ми повинні взяти знову таки жовтки, починати їх розтирати, додавати ту масу, яка у нас не утворилася, і таким чином, о, робити, е, все спочатку. А, оскільки у гірчиці також міститься лецитин, то ми одразу гірчицю перекладаємо до жовтків. Тепер, е, краще за все використовувати міксер або ж взяти, е, ручну мотовочку. Тепер ми все це розтираємо до однорідного, е, до однорідної маси, і потім ми сюди будемо по чуть-чуть додавати олію. Отже, як я сказав, перша порція олії повинна бути невеличка, і ми повинні отримати однорідну масу. Тільки потім будемо додавати знову олію. Як ви бачите, маса, м, трішки загустіла. Це говорить про те, що жовтки зв'язали, е, порцію олії, і тепер ми додаємо ще порцію олії, знову ж таки невеличку, і знову розтираємо до однорідної маси. А, в кінці кінців у нас повинен утворитися такий густий-густий майонез, густий-густий соус.
Якщо ми робили все правильно, то ми в результаті отримаємо таку досить густу і стійку емульсію із жовтків і олії. А тепер нам треба обов'язково цю емульсію, щоб вона стала майонезом, довести до смаку. А, ви бачите, що майонез досить густий, ми повинні додати сюди оцт. А, після цього майонез стане рідший. А, ми повинні його трішки посолити і трішки додати цукру. А також ми додаємо сюди ще і ароматний сік лимона, десь одну чайну ложку, і додамо трішки меленого перцю. А, крім цього, ми зараз його перемішаємо, і якщо він все рівно буде для нас загустий, то можемо в цей майонез додати, як я казав, ще трошки холодної кип'яченої води. А, цей майонез може бути використаний і для заправки салатів, і для м, подавання отого олів'є. От я хотів сьогодні якраз поговорити про те, як е, був приготовлений перший салат олів'є, а це був не салат, а це була закуска, а, це була така своєрідна подача майонеза із різноманітними закусками, і вона не була е, перемішана, дрібно порізана, це були порізані шматочки різноманітних продуктів, які подавалися разом із соусом майонез, і кожен для себе міг вибрати той чи інший шматочок і споживати його з майонезом. Крім цього, майонез раніше ще використовувався у кулінарії для подавання різноманітних холодних страв, які так і називалися майонез, наприклад, майонез з риби, майонез із курки. А в чому тут був а, такий свій а, нюанс? В тому, що у цей приготовлений соус майонез додавався розтоплений, замочений розтоплений желатин. Майонез перетворювався на а, таку ніби глазурь дуже красиву, і а, тоді можна було брати шматочки риби, або шматочки курки, або а, тієї ж самої яловичини, покривати оцим майонезом, ставити в холодильник, і а, були дуже красиві шматочки, такі ніби глазуровані білим і смачним красивим майонезом. І потім подавали ці закуски у такий спосіб з різноманітними підгарніровками, зеленню, каперсами і так далі. Отже, оскільки сам соус майонез ми вже підготували, тепер ми а, а, звернемо увагу на те, які продукти ми можемо подати разом з ним. Тобто пригадаємо а, той старий добрий а, майонез від а, відомого кухаря Олів'є. Для приготування того оригінального, самого першого а, салату олів'є нам треба приготувати такий цікавий компонент, як ланспіх. Що це таке? Ми повинні відварити, приготувати світлий бульйон з овочами, м'ясний бульйон, і ми повинні з цього бульйона приготувати желе. Отже, я вже бульйон відварив, сюди я також додавав коріння селери, моркви, І цей м'ясний бульйон зараз треба процідити. Коли ми його процідили, ми повинні в цей бульйон додати замочений желатин. Отже, якщо ми використовуємо п'ятсот мілілітрів, тобто пів літра бульйона, на пів літра бульйона ми повинні покласти двадцять грам желатина. Отже, ми розчиняємо желатин. Поки желатин буде розчинятися, ми приступимо до підготовки наступного компонента. Для цього олів'є нам треба взяти якийсь продукт з птиці. В оригіналі використовувалися рябчики. Ну, оскільки ми зараз цих рябчиків ніде в магазині не знайдемо, то ми можемо використовувати філе курки. Я розігріваю сковорідку. На сковорідці ми будемо це філе підсмажувати. Для того, щоб воно швидше підсмажилося, ми його поріжемо на дві частини у е, плоскому такому напрямку. Для цього ми одразу можемо відділити так зване мале філе і е, куряче філе ріжемо ось таким чином. Тепер ми його повинні підсолити і обсмажити до появи рум'яної скоринки. Підсмажувати можемо як на вершковому маслі, так і на олії. Буквально кілька хвилин і е, желатин розчинився. І ми оце наше м'ясне желе, ароматне з овочами, переливаємо у тарілку рівним шаром. Якщо е, повністю в тарілку воно не поміщається, беремо ще одну тарілку і е, заливаємо ще в одній тарілці. Тепер ми повинні дати при кімнатній температурі охолонути цьому желе, і потім ми зможемо його переставити, коли воно вже злегка охолоне, потім зможемо переставити у холодильник і витримати тридцять-сорок хвилин, можливо, і годину, для того, щоб желе повністю застигло. Ну, а у мене вже розігрілась сковорідка, будемо обсмажувати курку. Якщо ви готуєте велику порцію, то філе можна обсмажити у духовці, перекласти його на дечко і довести до рум'яної скоринки в духовці. Ну, оскільки в мене воно абсолютно нормально поміщається на одну сковорідку, я його зараз швиденько обсмажу з обох боків на сковорідці. Після того, як ми підсмажили куряче філе, ми повинні обов'язково його охолодити. А, крім курячого філе, ми беремо а, кілька яєць, пару картоплин, відварюємо і яйця, і картоплю. Також ми будемо використовувати червону варену квасолю або консервовану, оливки, маслини. Якщо вам подобаються каперси, також будуть дуже доречні у олів'є. Крім цього, будемо використовувати зелень е, салату, мариновані невеличкі огірочки піколі і обов'язково свіжий огірок. Ну і чекаємо, коли у нас застигне ланспіх у холодильнику. В цей час ми повинні вже можемо брати велику тарілку, на якій ми будемо подавати цей олів'є. На тарілку можемо поставити соусник або ж поставити якусь невеличку мисочку, куди ми перекладемо по центру а, майонез. Оцей майонез кожен із наших гостів може брати сам, а, перекладати собі на тарілку і змішувати з тими продуктами, які будуть а, розміщуватися навколо цього майонезу. Ось наш а, домашній красивий майонез. Тепер а, ми повинні куряче філе порізати так званими бланкетами, тобто це у нас повинні бути такі а, брусочки довгасті. А, ці брусочки ми будемо викладати по, а, на тарілку групами. Тобто будемо викладати картоплю, яйця, куряче філе підсмажене, ну і решту продуктів, які у нас є. Бажано ці шматочки курки нарізувати поперек волокон, для того, щоб їх легше було розкушувати. А крім курячого філе, ми можемо використовувати також підсмажену яловичину, підсмажену баранину, ну і, безперечно, свинину. Отже, ми порізали ці бланкети і тепер можемо їх викласти на тарілку кількома такими групами. Ну, буде доречно три, оскільки у нас соусник такий трикутний, то ми викладаємо е, порізану курку. А тепер ми будемо брати зелень салату, е, подрібнемо його, щоб він був у нас такими невеликими шматочками, які буде зручно брати виделкою і споживати. Розміщуємо тут е, зелень салату між групами тих продуктів, які ми будемо викладати. Тепер ми поріжемо мариновані огірочки, також довгастими такими брусочками. І е, ці огірочки також е, будемо викладати поруч з філе, теж групами. Підбираємо е, цю композицію за кольором, для того, щоб у нас в результаті була м, така надзвичайно красива закуска. А варені яйця ми можемо порізати на четвертинки і також їх розмістити групами на тарілці. Цей оригінальний салат олів'є передбачав ще ракові шийки. Ну, оскільки на сьогодні це вже, в принципі, у нас певний делікатес такий, то ми їх не використовуємо в приготуванні цієї закуски. А, так, розмістили ми яйця. Тепер у нас є ще варена картопля, яку ми також поріжемо м, такими дольками і також будемо викладати на цю велику тарілку. А, тепер ми підготуємо свіжий огірок. Також ми його поріжемо брусочками.
І також будемо викладати біля цього всього. От якраз поєднання маринованих і свіжих огірків, воно буде дуже вдале, тому що мариновані огірочки самі по собі м, такі смачненькі, а свіжий огірок він дає ще неповторний аромат страві. Так, тепер у нас є ще квасоля червона, і у нас є ще маслини і оливки. От ви бачите, у нас вже створюється така певна композиція, тарілка стає все багатша-багатша. І останній вже такий пік – це у нас буде ланспіх, який ми будемо також викладати а, до цих наших продуктів, які тут є. А ланспіх, він буде м, іскритися, як кришталь, тобто желе, воно буде надзвичайно таке живе, красиве і буде дуже сильно прикрашати страву. Це в першу чергу, в другу чергу, коли разом із цими продуктами ми будемо споживати цей ланспіх, холодне желе, воно буде ще ніби і освіжати. Отже, тепер ми повертаємося до ланспіга, який у нас стоїть у холодильнику. Желе вже захололо, і тепер ми беремо невеликий ножик і починаємо різати це желе дрібненькими кубиками. Тобто робимо паралельні лінії, потім прорізуємо впоперек. Можна взяти, якщо у вас є лопатка або скрибочок, так буде швидше набагато. І насікти такі кубики. Тепер ми можемо брати ложку, підгрібати ці кубики до кучки і а, перекладати до нашої закуски, до олів'є, яке ми приготували. Як ви бачите, а, желе воно дуже красиво грає і а, створює такий неповторний зовнішній вигляд. Ну і, безперечно, воно додасть і а, цікавого смаку нашій страві. Хочу е, нагадати обов'язково всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецептури страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти ці рецепти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну що ж, ось ми і приготували домашній майонез, ну а також салат олів'є, тобто закуску олів'є з майонезом, яку готували колись-колись давно і з чого все і почалося. Тобто потім, коли вже всі ці продукти нарізали більш дрібненькими шматочками, заправили майонезом, перемішали, і з'явився отой салат олів'є, який ми готуємо на сьогодні кожен день на свята, кожен раз на свята. Ну, а крім цього, ще існує такий салат столичний, який також пішов, власне, від салата олів'є. На сьогодні у мене все. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.